Призов на строкову військову службу у 2013 році буде, інформують у військкоматі. Пройде він без змін у два етапи – у квітні-травні та у жовтні-листопаді. Усі чутки, які з'являються у засобах масової інформації про припинення призову, недостовірні, запевняє коломийський військовий комісар Олег Пархоменко.
Призов на строкову військову службу відбувається на підставі керівних документів. Зокрема, на це потрібен указ президента та директива Генштабу, розповідає коломийський військовий комісар. Указ на 2013 рік є. Його Віктор Янукович підписав ще у листопаді минулого року. Директива начальника Генерального штабу визначає особливості призову, також існує. Це означає, що призов 2013 буде. Пройде він без змін весною та осінню. Коломийський військовий комісаріат на цей рік вже отримав планове завдання. До війська навесні підуть 60 призовників. Зараз розпочали вивчення психологічних якостей та медичне обстеження майбутніх солдатів.
Особливість цього призову буде в тому, що частина, скажімо так, військових формувань визначена для переходу на військову службу за контрактом. Тобто ті, що частини визначені на переход на військову службу за контрактом, призовниками або строкової служби комплектуватись не будуть. Але є ряд інших частин Збройних сил, це по-перше, і по-друге, є ще такі військові частини внутрішніх військ і Державної спеціальної служби транспорту, які будуть комплектуватись призовниками.
Зміни українську армію таки чекають, розповідає комісар. Так, у державі прийнята військова доктрина. Відпрацьовується програма реформування Збройних сил до 2017-го. Документ передбачає поступовий перехід на комплектування військової служби за контрактом.
Поступово мають бути створені соціальне забезпечення військовослужбовців, це включає житлове забезпечення, грошове забезпечення, безкоштовне навчання в вищих навчальних закладах цих військовослужбовців за контрактом, і строки повного переходу на військову службу за контрактом будуть коректуватись в залежності від виконання умов цієї програми. В цих частинах на сьогоднішній день виплачується подвійне грошове забезпечення. Значить, це такий склад, це високомобільні десантні війська, військово-морські сили, військово-повітряні сили, льотний склад, льотно-технічний склад, також всі військові частини, які розташовані в Автономній Республіці Крим. Значить, для порівняння я хочу наголосити, буквально на тому тижні ми відправили призовника, який не служив в армії у нас строкову службу, закінчив якесь вище професійне училище, тобто, рахуйте, після 11 класів, без якоїсь спеціальної освіти, він пішов служити в 80-й аеромобільний полк міста Львова. Значить, на сьогоднішній день його грошове забезпечення, це контрактник першого року служби, складає 3200 гривень.
От. Плюс йде відшкодування на харчування одноразове. Плюс зараз військові частини забезпечують, ну, переважній більшості, я не хочу сказати, що всі 100%, але в переважній більшості забезпечують гуртожитками.
На сьогоднішній день визначено перелік військових частин, які будуть перспективного складу та залишаться у Збройних силах у 2017 році. Для заохочення військовослужбовців вже зараз у цих частинах створені належні умови, в першу чергу, що стосується грошового забезпечення.
Тобто замість строкової служби ми будемо призивати на військову службу за контрактом, але ті короткотермінові контракти, вони будуть в тих військових частинах, де немає подвійного грошового забезпечення. Тобто там буде зарплата десь 1500 гривень, від 1500 гривень.
Перший контракт підписується на 3 роки, хоча зараз вносять зміни у законодавчі акти. І є така перспектива, що будуть короткотермінові однорічні контракти.
Ми надаємо всю допомогу, оформлюємо цю особову справу і ну, здійснюємо супровід цього кандидата від того, як він поїхав в частину взяти відношення, що командування його бере, потім оформлення особової справи і знову ж поки не відбудеться наказ про його зарахування на військову службу за контрактом.
Всі охочі можуть прийти у військкомат та отримати необхідну інформацію стосовно укладання контракту. Комісар каже, мають заявки від багатьох військових частин України, які пропонують багато посад рядового та сержантського складу.